Вітаю, хлопчики та дівчатка! Вітаю, шановні дорослі! Діти, сьогодні до нас завітав незвичний гість – черв'ячок. Він дуже хоче з нами погратися. Хоче, щоб ми з вами назвали ті фрукти і овочі, в яких він облаштував собі будиночок. Будьте уважні, розглядайте картинки та відповідайте на запитання. Тож розпочинаємо. В чому побудував черв'ячок свій будиночок? В червоному яблучці чи називаємо разом в ананасі. А тут у спілій грушці чи в полуничці. А далі, дітки, будь ласка, самостійно відгадуємо, а називаємо в кінці разом. У банані, у черешеньках, у грушці, у морквинці, у зеленому яблучці, у манго, у червоному яблучці. А зараз давайте ще раз назвемо ті овочі та фрукти, в яких черв'ячок облаштував будиночки. Морквина, банани, полуниця, манго, Черешеньки, ананас, червоне яблучко, зелене яблучко, грушка. Молодці дітки, всі впоралися. Дякую вам за увагу. А ми з черв'ячком прощаємося з вами.